Народ, привіт! Коротше, ми зараз на зупинці Центральний базар. Я думаю, всі знають, там сім двадцять три, там міст, який розділяє місто на дві частини. А ми йдемо за куточок, отут от. Я сюди ходжу на роботу, пішли, я вам покажу швиденько. І тут відкрили таку класну тему, але нікому не кажіть, нікому. Саме так мав починатися випуск, і він почався. Ми виклали в Інстаграм. Мені в Директ написали власники Кавалера. Що саме? Ви, будь ласка, поставте на паузу і прочитайте уважно. Чесно кажучи, я не розумію суть їх претензій, тому що все, що ми знімаємо, ми знімаємо за власний кошт. Це не була якась там рекламна інтеграція, ще щось. Естетично їсти, come on, це як? Я там, не знаю, чвякаю на камеру, чи якось плююсь, чи веду себе як свиня, начебто ні. І відверто кажучи, я не розумію, чому я маю видаляти це відео зі своєї сторінки. Це мій власний контент, це моя власна сторінка, і я роблю на ній все, що хочу, і нічого поганого я не роблю. Завжди, коли ми відмічаємо заклади, вони пишуть нам відгуки, там, дякуємо, що ви приєдналися до нас, що ви там висловили свою думку. Якщо десь я критикую, пишуть, що ми там зробимо роботу над помилками. Якщо ви не вірите, я можу вам особисто показати ці повідомлення, ми їх зберігаємо. А тут, ну, така якась, такий відгук, чесно кажучи, трохи незрозумілий. І я не хочу рекомендувати тепер це місце. Так, воно мені сподобалось, але вибачте, люди там працюють, чи власники, я не знаю, хто саме це пише, трошки невдячні. І тому е, пишіть у коментарях, як вважаєте ви, що вважаєте ви, як правильно взагалі вести себе в цій ситуації. Але моя думка така, я роблю вам безкоштовний контент, будь ласка, хоча б напишіть дякую, а не виставляйте свої умови і претензії. Підписочка, лайк і разом ми сила.